Вихідні на День батька, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Шестирічний хлопчик на ім'я Денніс Мартін ховається за купою кущів заввишки по пояс у Грейт-Смокі-Маунтінс. Це гірський хребет, що піднімається вздовж кордону Теннессі та Північної Кароліни на південному сході США. Через п'ять секунд його вже немає. Жодного крику, жодного сліду, лише яскраво червона футболка, що зникла серед зелені. Протягом наступних одинадцяти днів тисяча чотириста пошуковців прочісуватимуть ущелини, спускатимуться у печери та пройдуть милі лісу, шукаючи бодай гудзик, але вони нічого не знайдуть. Як дитина може просто зникнути серед дикої природи посеред білого дня, не залишивши жодного сліду? Поставте, будь ласка, лайк під цим відео, або, як каже одна моя глядачка, що це за ниття про лайки ще й на початку відео. Це їх ще не заслужив. Насправді жодних претензій до вас. Дякую за те, що виправляєте. Сподіваюся, що в цьому відео виправляти буде нічого. Тому всі, хто дивиться, робіть собі якийсь чай, а я продовжу. Вранці тринадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року сорокадворічний батько з Ноксвілла на ім'я Вільям Мартін затягує ремені свого нового рюкзака, поглядає на своїх двох синів, дев'ятирічного Дугласа та шестирічного Денніса, і думає, що ці вихідні на День батька будуть просто ідеальними. Близько восьмої ранку Вільям, його діти та його шістдесятидев'ятирічний батько Клайд ступають на стежку Ентоні Крік у національному парку Грейт-Смокі-Маунтінс у Теннессі та починають тринадцятикілометровий підйом до Рассел-Філд. Через кілька хвилин Денніс, якому рівно через тиждень мало виповнитися сім, заявляє, що він уже голодний. Тож група зупинилася біля ділянки квітучого гірського лавра і поділилася кількома бутербродами з арахісовим маслом, які Клайд загорнув у харчовий папір. Небо було яскраво блакитне, вологість була низька, і Вільям саме подумав, що погода ідеальна, краще й бути не могло. Та вже по обіді четверо Мартінів дісталися укриття Расселфілда. Вони розклали спальники, швидко приготували вечерю на маленькій зеленій туристичній плитці Клайда і рано лягли спати. План на другий день був досить простий – пройти ще дві милі хребтом до трав'янистої галявини на ім'я Снепсфілд і провести там час, і вже в неділю ввечері повернутися додому в Ноксвілл. І ось чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, тринадцята нуль нуль, родина прибула до Спенс-Хілд і відразу зустріла ще одну невелику групу туристів – двоє дорослих і двоє хлопців, приблизно того ж віку, що Дуглас і Денніс. Діти швидко здружилися, поділившись запасом жуйки з виноградним смаком. Наступні три години вони бігали по колу навколо тієї галявини, поки дорослі відпочивали в затінку і розмовляли, зокрема, про футбол. Саме в цей момент Вільям звернув увагу, як післяобіднє сонце змушує яскраво червону футболку Денніса просто світитися на тлі зеленої трави. І ось, заглибившись у розмову, просто спостерігаючись за своїм сином, Вільям починає думати, що ця червона футболка або відлякає чорних ведмедів, або навпаки приверне їх увагу. Іншого варіанту немає. Близько шістнадцятої тридцять четверо хлопців вирішують пожартувати. Вони розділяються, обходять дорослих із тилу і вистрибують одночасно, вигукуючи «бу». Оскільки яскраво червона футболка Деніса була справжнім маяком, Дуглас сказав йому пробиратися навколо з протилежного боку густого чагарника, поки троє інших підуть ближчим шляхом. Вільям побачив, як його найменший син пірнув у кущі і зник, буквально на п'ять секунд, а потім він знову повернувся до інших батьків, абсолютно впевнений, що Деніс от-от з'явиться з іншого боку. п'ять, десять, тридцять секунд по тому інші троє дітей вистрибнули з кущів, вигукуючи типу «бу», хотіли всіх налякати. Всі сміялися, всі, окрім одного Вільяма. Він одразу помітив, що Деніса немає з ними. Раптом його накрила хвиля холоду і тривоги. І він миттєво покликав, типу «Гей, Денісе, час повертатися», але у відповідь почув лише вітер і спів птахів. Швидко підбіг до купи чагарників, заглянув на них. Порожньо. Він пробіг ще сорок п'ять метрів у ліс, вдивляючись у простір у пошуках червоної плями, адже син точно мав бути десь поруч, але нічого. За кілька хвилин він уже мчав стежкою Аппалачів у напрямку Північної Кароліни, кричачи ім'я сина, переконаний, що Деніс просто пішов уперед. Пробігши так три кілометри, Вільям уже виснажений, розвернувся і щодуху помчав назад до Спенсфілд. Але й там нічого. Між сімнадцятою і двадцятою вечора, поки Вільям прочісував стежку, Клайд і Дуглас обнишпорили кожен камінь, кожну щілину, кожній зарості навколо галявини. Здавалося, мала ж залишитися хоч якась ознака, але вже надвечір стало ясно – Деніс не ховається, його просто немає. Клайд добровільно визвався йти до рейнджерського посту в Кетс-Коу по, по допомогу. Це тринадцятикілометровий шлях, який для шістдесятидев'ятирічного чоловіка був приблизно марафоном. Він вирушив у сутінках і дістався станції біля двадцятої тридцять вечора. Його легені палали, сорочка була мокра від поту, і він безупинно кричав до рейнджера, що зник його онук. Аж о двадцятій сорок п'ять чотирнадцятого червня шістдесят дев'ятого року над Спенсфілд насунули перші грозові хмари. До Мартінів приєдналися кілька рейнджерів, які з ліхтарями почали прочісувати місцевість, але гроза вдарила на повну силу. За три години випало сім сантиметрів дощу, струмки перетворилися на бурі потоки, а листя вкрили землю суцільним шаром. Будь-які сліди, які міг залишити Деніс, були знищені, стерті ніби крейда під зливою. У ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте червня на висоті близько чотири тисячі п'ятсот футів температура впала до плюс десяти градусів. Вільям, охоплений горем і страхом за життя сина, не міг позбутися думки. Єдине, що було на Денісі, це червона футболка і шорти. В кращому разі у нього був один шанс пережити ніч. Отже, п'ятнадцятого червня, світанок. тридцять рейнджерів і добровольців стали плечем до плеча і почали пошук за сітковим методом. До обіду їхня кількість зросла до двохсот сорока.
Працівники парку, місцеві скаути, волонтери з громади – усі, хто міг йти по прямій через хащі, були там, вигукуючи ім'я Денніса кожні п'ятнадцять секунд. І раптом, за три милі вниз до схилу, біля струмка, слідопити помітили маленькі сліди. Ліва нога боса, на правій взуття, саме такого типу, яке було на Деннісі. Але старший рейнджер казав, що це, ймовірно, від якогось скаута, який допомагає у пошуках. Це було дуже дивно. Сліди тоді не взяли до уваги, їх позначили, але не переслідували. Згодом, через багато кроків, той самий рейнджер скаже, що це була найбільша помилка у його кар'єрі. Цікаво, що з шістнадцятого по дев'ятнадцяте червня пошуки тривали з повітря. Вертольоти прочісували крони дерев. Спеціальні сили, зокрема зелені берети з Форт Берета, пробиралися через хребет Дендеран Гілз. Собаки намагалися взяти слід, але знову і знову втрачали його біля розбурханих потоків. Тим часом за одинадцять кілометрів від місця зникнення в місцевості під назвою Роуен Крік родина на ім'я Кі вийшла на денну прогулянку. Пізніше батько розповість, що почув величезний моторошний крик, від якого холоне кров. За кілька секунд він побачив кремезного чоловіка із диким виглядом, який пробирався крізь дерева, несучи на плечі щось безвільне. На той момент родина Кі ще не знала про зникнення дитини. Для них це була просто зловісна сцена в лісі. Але через два дні, побачивши обличчя Денніса Мартіна в газеті, містер Кі одразу сів за кермо і поїхав у парк, щоб розповісти рейнджерам, що бачив. Агенти Ф Б Р фактично перехопили містера Кі на парковці, супроводили його до того самого місця і ретельно обшукали його. Але оскільки не було ані слідів, ані клаптів тканини, ані крові, агенти визнали побачене не пов'язаним із зникненням і просто пішли далі. двадцятого червня, сьомий день народження Денніса, вже працювало понад вісімсот людей. А Вільям Мартін, який не спав з п'ятниці, стояв на Спенс Хіллс, дивлячись на захід сонця, і лише молився і сподівався, що його сина знайдуть живим. Він був спустошений, адже саме цього дня мав бути поруч із своїм сином, який задуває свічки на торті. А натомість усю свою силу, час і ресурси він витрачав на надію, що син хоча б ще живий. На той момент було прочесано вже сорок вісім кілометрів гірського хребта. Якби Денніс просто заблукав, його би вже знайшли. Якби його забрав медвідь, були би сліди, шерсть чи сліди волочіння, але не було нічого. двадцять першого червня кількість пошуковців сягнула до тисячі чотириста осіб. Було перевірено дев'яносто квадратних кілометрів і, на жаль, жодної нової зачіпки. двадцять шостого червня, після дванадцяти днів активних пошуків, служба національних парків оголосила про скорочення операції. А двадцять дев'ятого червня інтенсивні пошуки взагалі припинили. Справу залишили відкритою, але всі, хто шукав, повернулися додому, і Спенсфілд знову замовк. п'ятнадцять років по тому місцевий чоловік зізнався, що коли полював незаконно на женьшень біля яру під назвою Біг Холлоу, натрапив на дитячий скелет, але злякався повідомити про це, боявся отримати штраф за браконьєрство.
І от рейнджери повели того чоловіка назад до місця, яке тепер було вже вкрите заростями. Вони копали там години, але, звісно ж, нічого не знайшли. Переносимось у дві тисячі чотирнадцятий рік. Вільям Мартін, батько Денніса, помирає, так і не дізнавшись, що сталося з його сином. Дуайт Маккартер, досвідчений рейнджер, який тоді у шістдесят дев'ятому відкинув сліди біля струмка, сказав, що ця справа переслідувала його щодня протягом усієї кар'єри. Сьогодні, якби Денніс був живий, йому було би трошки за шістдесят, але жодного сліду його червоної футболки, оксфордських туфель чи маленьких зелених шортів ніколи не було знайдено. Існують різні версії, від буденних, як от те, що хлопець просто заблукав і загинув від виснаження, до неймовірних, що його могла викрасти дикуни, Бігфут або щось ще більш незрозуміле. Але понад п'ятдесят років по тому ми залишаємося з однією моторошною правдою. У яскравий літній день на галявині повній дорослих шестирічний хлопчик просто зробив п'ять кроків у кущі і зник назавжди. Ще до світанку дев'ятнадцятого липня дев'яносто першого року дванадцятирічний бойскаут Джаред Майкл Негреді стояв біля свого маленького намету поблизу озера Драй Лейк у горах Сан-Бернардіно, Каліфорнія, протираючи сон із очей і думаючи, що сподівається, сьогоднішній день буде не таким важким, як учора. Через кілька годин він разом з рештою церковної бойскаутської групи мав вирушити з табору та спробувати піднятися на вершину гори Сан-Гонгоніо, найвищої в усій Південній Кароліні. Тож одразу після сніданку єдиний дорослий у групі скаутмайстер на ім'я Деніс Найт сказав хлопцям залишити важкі наплічники, взяти лише воду і перекус і вирушити на висотну стежку. План був відносно простим – рухатись без зупинок, триматися разом, дістатися вершини до пізнього пополудня, а потім спуститися назад у табір до настання темряви. На той момент Джаред вже був доволі виснажений. Ще вчора він подолав вісім кілометрів і весь час вгору на висоті понад дві тисячі сімсот метрів, та ще й із наплічником вагою тринадцять кілограмів. Це багато як для дитини. До того ж Джаред не був спортивним хлопцем, радше з тих, хто полюбляє солодощі та відеоігри, тобто трошки був похляшом. Тож коли інші скаути рвонули вгору, мов на змаганнях, Джаред залишився позаду і подумав: я просто піду у своєму темпі і пізніше наздожену їх. Але коли загін почав підійматися по довгих піщаних серпантинах, Джаред все частіше зупинявся, аби перевести подих. І щоразу, коли він піднімав очі, хлопці були все далі, і зрештою він зовсім втратив їх з поля зору. Раптом Джаред зрозумів, що залишився сам на горі, якою ніколи раніше не ходив. У нього було лише напівпорожня пляшка води та кілька батончиків у кишені. За кілька хвилин інша група туристів, двоє дорослих, які швидко підіймалися серпантином, звернули за ріг і майже наштовхнулися на Джареда.
Один із них сказав іншому, що хлопчик виглядає дуже втомленим і зійшов зі стежки, обираючи доволі небезпечні короткі шляхи просто вгору до схилу. Вони попередили Джареда, щоб той не сходив із маршруту, і запитали, чи все з ним гаразд. Джаред лише кивнув і відповів, що просто намагається наздогнати свій загін, і пішов далі. Ну а вище ті самі туристи зустріли скаут-майстра Найта та групу хлопців. Вони згадали про одного скаута, який залишився позаду, але Найт, ймовірно, теж відчуваючи тиск часу, лише відповів, що перевірять, де Джаред, коли будуть спускатися. Нічого страшного. Близько вісімнадцятої нуль нуль загін досяг вершини на висоті три тисячі п'ятсот метрів, зробивши кілька фото, і рушили назад. Вони очікували, що Джаред от-от з'явиться на шляху, але він так і не з'явився. На зворотньому шляху до Драй-Лейк почало сутеніти. Температура стрімко падала. Зрештою, Найт зізнався хлопцям, що не бачив Джареда з самого ранку. Тоді вони просто розсердились, почали кликати його, перевіряли повороти і стежки, але нічого. Коли нарешті дісталися табору, всі сподівалися, що Джаред просто випередив їх і він вже там. Але коли Найт освітив порожнє місце табору своїм ліхтарем, у нього пішли мурашки по тілу. Джареда ніде не було. Тож він залишив інших хлопців у таборі, взяв ліхтар і в темряві пройшов понад вісім кілометрів до найближчого телефону, щоб викликати допомогу. І вже на світанку двадцятого липня округ Сан-Бернардіно рейнджери і волонтери прочісували верхні схили гори. На початку вони знайшли свіжі сліди кросівок. П'ятий розмір, висока модель ProWing. Саме такий мав Джаред. Сліди звертали з основного маршруту і зникали в бічному каньйоні на висоті близько трьох тисяч метрів. І тут у рятувальників з'явилась нова хвиля надії. Ці сліди означали, що Джаред ще рухається самостійно після того, як залишив групу. Погода була теплою, як улітку, потоки текли, а у хлопця в кишенях був запас їжі, і якщо він зможе перечекати, то, на думку пошуковців, він міг протриматися кілька днів. Протягом наступних кількох тижнів пошуки розгорнулися на повну. Близько ста п'ятдесяти людей пішки, інші верхи на конях, а також гелікоптери, що літали вночі із інфрачервоними приладами. Команди прочісували п'ятдесят квадратних кілометрів через хребти, ущелини, крижані струмки. Всі кричали ім'я Джареда, поки голоси не почали сипатися. Але Джаред жодного разу не відповів. Приблизно на дев'ятий день волонтери в гірському басейні південного витоку помітили на землі обгортки від цукерок і шматочки сушеного м'яса, що саме були улюбленими ласощами Джареда. двадцять сьомого липня пошуковці знайшли маленький синій рюкзак у заростях. Усередині була камера на плівці сто десять, яку терміново відправили на проявлення. Але коли плівка проявилася, на ній було всього дванадцять кадрів, одинадцять – це звичайні пейзажні фото, соснові дерева, хребти, те, що дитина могла сфотографувати.
відстаючи від групи. А дванадцятий кадр був дивним. Він справді здивував всіх. Це було надто близьке фото обличчя Джареда, зроблене уночі. У кадрі були тільки його очі, ніс і частина чола, освітлені різким спалахом. Позаду суцільна темрява. Родина казала, що на очах хлопця можна було побачити страх, але ніхто не був у цьому на сто відсотків впевнений. Рятувальники зосередилися на районі південного витоку ще на десять днів. Спускалися у вузькі ущелини і печери, перевіряли водоймі, заглядали під кожен навалений стовбур і будь-які перешкоди, які могли подолати. Але одягу, окулярів чи людських решток так і не знайшли. Нічого не спливало. Після дев'ятнадцяти днів пошуків їх офіційно оголосили припиненими. Існує багато припущень, що він міг проскознутися, впасти у приховану тріщину. Можливо, його забрала пума чи ведмідь. Хоча слідів тварин так і не було знайдено, жодних слідів перетягування, крові або порваної тканини. І найдивніше з усіх ідей, що Джаред якось сам спустився з дороги, зупинив машину і був просто викрадений. Родина найняла приватного детектива і активно розвивала цю версію, підкреслюючи, що за роки походів ні одна дрібниця одягу так і не з'явилася, хоча туристи не раз ходили тими ж місцями. Проте щовесни нові волонтери підіймаються на гору у пошуках будь-яких слідів, чи то пластикових окулярів, чи то дитячого кросівка, чи навіть кісток, та поки що нічого. Зараз Джареду було би приблизно сорок чотири роки, але останнє зображення, яке є у когось із людей, це зернисте моторошне фото з нічним спалахом, наляканий дванадцятирічний хлопець, який дивиться в камеру і, можливо, почувши щось за межами світла. Чи намагався він використати спалах як імпровізовану сигнальну ракету? Чи бачив він у темряві відблиски чужих очей? А може, просто документував свою ситуацію, залишаючи підказку на випадок, якщо хтось згодом знайде камеру? На жаль, ми не знаємо і, мабуть, ніколи не дізнаємось. Його історія залишається загадкою. Ранком третього липня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року сорокадворічний денверський торговець Вільям Бейлхарт стояв по щиколотки у воді Роуінг Рівер в національному парку Скелясті гори, допомагаючи своєму чотирирічному сину Альфреду бризкати водою на обличчя. Відразу ж Вільям подумав, що ця поїздка саме те, чого потребує його родина. Свіже повітря, тиша без міського шуму і три дні риболовлі під час святкування четвертого липня. Спочатку кемпінг був досить цікавий. Альма, дружина Вільяма, смажила бекон для їхніх дев'яти дітей, а кілька сімейних друзів, такі як Орін Бронсон і Волтер Хансен, пробиралися вгору по річці за сто п'ятдесят метрів від них. Все здавалося майже дратівливо ідеальним. Вільям закінчив ополіскувати руки Альфреду і сказав, що краще повертатися на сніданок, повернувшись у бік табору. Але тоді, як він виходив з води, відчув ривок за штанину. Подивившись вниз, нікого. Подивився назад, а Альфред уже йшов до Оріна і Волтера, що стояли за кілька сотень метрів угору по течії. Вільям швидко покликав його, даючи коротку, строгого тону вказівку.
Типу, тримайся тут, щоб я тебе бачив. Та Альфред лише кинув батькові пустотливу усмішку, таку, яка може показати тільки чотирирічна дитина, і продовжив повільно топати вздовж річки. Вільям зітхнув, подумав, добре, він з хлопцями, і почав повертатися назад. Минуло п'ять хвилин, і Вільям увійшов до табору, очікуючи побачити свого сина, який вже мчить вперед, сміючись і рахує, хто ж виграв у гонці, але Альфреда не було. Вільям наче випадково запитав: «Гей, куди зник Альфред? Я бачив його з вами. Що сталося?» Тут всі швидко кинули один одному погляд, такий, що означає, типу, ти його не бачиш? І раптом у Вільяма в животі ніби камінь впав по самі черевики. Він пурмотів щось про те, що, мабуть, хлопчик сховався за деревом. І обидва чоловіки кинулися кликати і кричати ім'я Альфреда, сподіваючись, що десь почують той дурнуватий дитячий сміх, який зніме напругу. Але ні. Наступну годину понад десяток людей, брати, сестри, друзі, навіть випадкові туристи обшукували сосновий ліс. Кожні кілька хвилин Вільям кричав: «Альфреде, типу, морозиво є в таборі». Це був е, улюблений спосіб підкупити сина. Та відповідь була лише тиша. До пізнього ранку Вільям вже пробіг до рятувальної станції Fall River. Там суворий рейнджер Джон Мума вислухав його, кивнув один раз головою і схопив рацію. За годину понад сто хлопців із корпусу цивільної охорони, це були підлітки часів Великої депресії, із лопатами прочісували долину. А вже о першій годині дня рацію рейнджерів пролунав новий голос. Подружжя з Денвера Вільям і Мей Ілс піднялися старою дорогою Fall River по скелі, яку місцеві називали Гніздо диявола. Це було за дев'ять кілометрів вище. Вони розповіли, що бачили маленького блондинчика, який виглядав через край скелі, скрикнув ніби наляканий, а потім зник, ніби хтось різко потягнув його назад. Отож, сто п'ятдесят чоловіків одразу направили на гору Чайпен, дійшли до гнізда диявола, знайшли лише розтихані камені і лишайник, і нічого більшого. Жодних слідів, розірваного одягу, а тим паче наляканої чотирирічної дитини. Дехто з шукачів тихо зауважив очевидне. Жодна дитина не могла би за чотири години подолати дев'ять кілометрів стрімко вгору, блін, по каменях, по горах, по воді. Вільям залишався вірним своїй теорії про річку, мовляв, Альфред десь прослизнув і потонув, і його течією віднесло вниз. Так може бути, адже іншого логічного пояснення не було. На третій день рейнджери буквально перекрили і перекинули русло річки Fall River, прочісуючи дно гачками і натягнутими сітками, щоб щось піймати. Витягнули багато гілок, загублених наживок, але жодних слідів Альфреда. Тоді до пошуків залучили собак із Кеннон Сіті. Пси підняли слід, пройшли близько сто п'ятдесят метрів по стежці, а потім раптом зупинилися, ніби хтось підняв хлопчика з повітря, і це було дуже дивно. Настав п'ятий день пошуків, коли один із хлопців корпусу цивільної охорони крикнув із закинутої хати, мовляв, нарешті щось знайшли. Всі кинулися туди. На запаленій підлозі лежала одна забруднена пов'язка. Серце Вільяма забилося сильніше. Саме цього ранку він обмотував Альфреду мозоль на нозі.
Пізніше Ф Б Р проаналізувало тканину, але сім'ї так і не повідомили результатів. Прийшло одинадцяте липня. Пошуки офіційно припинили. Вільям і Альма склали намети, посадили восьмеро дітей в машину і повернулися до Денвера, залишивши пустий табір і щось набагато гірше позаду. У цей момент можна було би подумати, що історія закінчилася суцільним горем. Але через тиждень після повернення сім'ї додому, домогосподарка з Небраски зателефонувала у поліцію. Вона саме проїжджала повз чоловіка, який ішов вздовж шосе, тримаючи за руку маленького блондинчика, котрий був точною копією хлопчика з газети. Патрульні машини заполонили район, але свідків не було. За чотири місяці у листопаді тридцять восьмого Вільям відкрив пошту і розгорнув грубо написану записку.
Вибачте за вашого сина, ми пішли на захід через відсутність грошей. Хлопчик нам не підходить. Покладіть п'ятсот доларів у банку в одному кварталі із вашого будинку. Він повернеться за двадцять чотири години.
Ви офігіли? Бо я так. Звісно, Ф Б Р влаштувало засідку на цьому місці, але ніхто так і не прийшов. Врешті-решт виявилося, що двоє місцевих жартівників вирішили пожартувати над горюючим батьком. Це було досить низько, але, на жаль, справа завмерла. Минали роки, а діти дорослішали, так і не дізнавшись правди про свого брата. Цікаво, що розлом диявольського гнізда, альпіністи, які спускаються туди, кажуть, що він веде у мережу вертикальних шахт, які падають на сотні метрів, а потім випливають в підземні пороги. Немає ні світла, ні повітря, і ніхто, тим паче чотирирічна дитина, не зміг би вибратися назад після падіння туди. Тож чи був Альфред надзвичайно швидким і сильним, щоб піднятися на гору Чаппен самотужки, чи хтось заніс його туди? На жаль, його місце перебування, як і доля усіх трьох хлопців з цього епізоду, залишається загадкою. Шановні глядачі, якщо ви з дітьми збираєтеся у похід чи на кемпінг у ліс, чи в гори, тримайте їх під постійним наглядом. І на цій ноті, якщо вам подобаються такі розповіді про загадкові містичні випадки, натискайте лайк і підписуйтесь на канал. І, як завжди, не забувайте, бережіть себе та своїх близьких, залишайтеся відкритими до нового і до зустрічі в наступному відео.